Ми ж не прийняли закон про те, що забираємо всі справи в НАБУ і віддаємо їх тільки в Генеральну прокуратуру, і все, САП, НАБУ не існує. Ви ж бачили перші заголовки? САП, НАБУ, депутати ліквідували, Верховна Рада ліквідувала антикорупційні органи. Ну що за дурня?
Ні, але руки зв'язані.
Чекайте, ну це ж писали, ну це ж брехня. Це повна брехня. Чому руки зв'язані? Була повернута увага. Можливість записана в Конституції, що якщо якась справа може бути переглянута прокурором, то він має право на це зробити. Ми фактично тим, що, увага, так, те, що попросило суспільство, міжнародники, зараз ще про міжнародників скажу. Вони сказали, давайте зробимо їх максимально незалежними, забрали повноваження в генпрокурора, записані в Конституції, чим фактично порушуємо власну же ж Конституцію. Тепер міжнародники. Сьогодні ж з'явилося повідомлення від ЄС, що затримка в фінансуванні України ніяк не пов'язана з цим законопроектом. Для чого було брехати суспільству, маніпулювати цими речами? Для чого постійно маніпулювати суспільною думкою? Це нечесно. Ми про чесність, ми про боротьбу з корупцією. Так треба бути чесними до кінця.